Всім добрий ранок, ви знову на моєму каналі. Спонтанно вирішив знімати відео сьогодні. Ну, не так спонтанно вийшло, що в мене і камера, і штатив з собою, і мікрофон. Ні, справді зараз іду на позування до підопічного, до Влада. Ну, я планував зняти наш позінг, але я так подумав, ну, типа, це частина життя, і я ж тут якби транслюю своє життя, свій якийсь шлях, тому це також має бути. Так, тому сьогодні по плану тренування. Вже зробив звіт тренеру, на жаль, не зняв. Але таких відео ще буде багато. Ще побачите, як я позую. Сьогодні у нас позування з Владом, сьогодні моє тренування. Влад готується зараз в, ну так, на грані в дві категорії: Men's Physique і Classic Physique. Зараз зробили дуже колосальну роботу над ногами, тому вже можна пробувати виходити і показувати їх. Тому зараз попозуємо і зніму, можливо, трошки свого тренування. Почуєте певні поради по позуванню. В принципі, ми вже не перший раз ми вже відпрацьовуємо позування. Тому було б цікаво це робити спершу. Але anyway, що бачите, почуєте якісь, можливо, неможливо, точно, корисні поради по позуванню. І хочу нагадати, або хто не знав, сказати, що позування — це дуже важливо в бодібілдингу. І приділяйте цьому час завчасно. Починайте позувати, ну, потрошку, скажімо, розуміти, що це таке, як мінімум за півроку, якщо взагалі не розумієте, що просто відчувати своє тіло. Відчувати своє тіло, бо база може бути одна, але, ну, там, як ставати, да? Але як красиво стати, то вже треба буде дивитися, ну, або щоб певна людина, яка має досвід, дивилась на вас і правильно вас поставила, щоб ваші плюси тільки виділялися, а слабкі сторони якось сховати. Ну, бодібілдинг — це спорт ілюзій, тому так воно і працює насправді. Маючи хорошу форму, можна її невміло показати і, ну, і вона буде виглядати на сцені не так, як вдома по фотках в інстаграмі. І так само навпаки, маючи відносно непогану форму, але вміло її показати, можна сильно бустанути і зайняти більш високе місце, ніж, скажімо, твоя форма дозволяє.
По біцепсу, по животу якось жорстче. Тут, на жаль, мікрофон був виключений, я цього не помітив. Тому просто подивитись моменти з позування без порад. Але я обов'язково зніму окреме відео з позуванням, де буду пояснювати всі нюанси та деталі позування. Так, сьогодні в плані руки. Не буду все знімати тренування по-любому. Зніму наступний раз вже повноцінно. По плану у мене три вправи на біцепс, три вправи на трицепс. Всі вправи по три підходи. Останній важкий. Тобто, по суті, три робочих важких підходи. Ну, у мене виходить всі відносно важкі, але останній прям до відмови. Що ще? Діапазон повторень 12-15. Більше схиляє в сторону 12. Тобто беру відносно велику вагу, щоб уже останній важкий підхід був в порядку на 11 повторів десь так. Це у мене другий. От, ну, принцип такий. Тобто я міг би ще зробити 1-2, але типа більше б не зміг би. Тому залишаю, тобто це відносно важкі, але все одно сили у мене ще були на один точно. Скинув тренеру звіт. Думаю, також форму покажу зараз. Не хочу просто телефон розряджати, бо я не планував знімати, як я казав вже. Тому трошки не підготувався до цього. Зараз потренуюся, включу музику в наушниках і потренуюсь хорошо. Зараз такий хороший заряд. Хочеться нормально навалити. Все-таки тижневий відпочинок дав своє, зараз заряд дуже сильний. Вот, anyway, потренуюся і зніму форму. Можливо, що ще поговорю. А, класна вправа.
Так. Крута вправа, раніше робив з тросом. Зараз почав робити з ручкою. По-іншому відчувається. Тут роблю по 15 повторів. На тренування п'ю 50 грам вуглеводів з амілопектина і 15 грам я раніше брав кластер декстрін, але зараз перейшов на більш дешевий варіант. Ну, зараз, а ще на наборі в мене коли було 100 грам кластера. Ну, у мене написано в плані 50 грам вуглеводів. З амілопектина написано. Я розумію, що кластер це трошки краще. Брав кластер. Але кластери дорожче на порядок. Там скільки там кілограм 200. Ну там 1000 плюс коштує. Я зараз беру. Ні, я навіть зараз беру мальтодекстрин, по-моєму. Там взагалі понти коштує. Гривень там 500, може трошки більше там за, ну, 2 кіло десь. Ну, типа і вуглеводи, вони є вуглеводи. Можна хоч колу з цукром на тренування пити. Ну, мені. Я писав тренеру. Кажу, якщо забув. Ну, це було на початку роботи. Якщо що забув, що треба. Кажу, може якийсь зефір? Каже, ні, випий колу. Трошки перебрав, здається, в вазі.
Почнемо. Де моя вода? Із хорошого почало набагато легше. Почала набагато легше заходити вода. Діло звички раз і діло наявності. Це факт. Як я казав в минулому відео, я почав замовляти воду в бутлях по 20 літрів. І коли вона вдома є завжди, я просто беру, набираю, я знаю, що в мене в день мінімум дві такі баклахи. Одна закінчиться, одразу набираю іншу і одразу починаю пити. Все. Коли води немає, ти ще десь мінжуєшся. Коли вона є, ти просто береш і п'єш. Що я, що Лера зараз набиваємо воду, ну не з легкістю, але набагато легше, ніж було. Тому головне правило — наявність води з собою. Не десь, типу, я піду на роботу, потім десь куплю. Ні. Там або там, не знаю, я там десь сижу в офісі, піду схожу. Ні. Вона має бути з вами. Фух. На днях вже прийдуть футболочки нові. Ну як нові, рожеві. Десь тут прикріплю відео. Офігенні футболки. Замовив партію досить велику. Розійшлась за 2-3 дні. Навіть я собі не залишив. Ось тому люди просили, зробив другу партію. Не таку велику партію. Це все раз чисто під замовленням. Ну, трошки з запасом, бо розумію, що не всі одразу хочуть. Скажімо так, я коли робив ті минулі футболки, вже кидав одразу дизайн, кажу, робіть передзамовлення, бо лімітована, ну, обмежена кількість. Ні. Тільки випускаю футболки одразу. Все розпродається. Тому зараз кажу одразу, якщо ти дивишся це відео і тобі треба така футболка, пиши, поки є в наявності. Вже 4 на броні. Ні, вже 6 на броні. Собі які сьогодні взяв відкладу.
Дуже крута вправа. Але дуже важливо згинати і направляти лікоть в підлогу. Дуже круто. На пік. Нафіг я в тих наушниках, якщо музика не грає. М? Зверніть увагу. Зверніть увагу, як я опускаю. Дуже важлива негативна фаза. Опускаємо підконтрольно і заводимо трошки за голову. Зверху, ну, бачите, кісті не випрямляємо, вони постійно розслаблені. Чітко працює трицепс. Не просто давимо, аби вижати. Маємо відчути негативну фазу. Повільно опускаємо і відчути скорочення зверху. Ніби ми робимо блок, а не просто випрямляємо руку. Це прям мій топ на трицепс. Штангу не роблю, французький жим зі штангою не роблю, а гантелі прям perfect. Perfect. You know? Знову увага на лікті і на темп.
Тут трошки пришвидшився в кінці, бо вже був важкий. Ну, скільки це можливо, тримаємо темп. Це буквально вчора був в залі, і чувак робив французький, ні, з гантелі за голови двома руками. Просто швидко опускаю, просто підіймаю. Опустив, підняв. Ну, і так багато. Ну, типу, я розумію, що я кожному не допоможу. Тому, не знаю, дивіться відео мої. Буду тут розбирати вправи, буду пояснювати. Може, якійсь кількості людей зможу достукатись до вас і пояснити, як правильно. Ну, бо більшість в залі, навіть хто займається з тренерами, на жаль, робить неправильно. Я не кажу, що я саме розумний, але я кажу, що я розумію щось. І дуже багато бачу помилок. І ну, це елементарні речі, які не дають вам прогресувати. Просто правильна техніка. Ну, логічно, якщо ви працюєте, ну, саме банально, вправа на спину. Просто тянете, просто рвете. Ваша спина отримує, ну, відсотків 30 навантаження зі 100, ніж коли ви прожимаєте, працюєте лопатками. Комусь цього буде достатньо, у кого хороша генетика, йому там трошки піднапрягтись, вже пішов ріст. Але не всі такі. А хтось робить правильно і навіть так не виходить. Там вже інша проблема. Але це база, техніка правильна, ваші відчуття. Ну, скільки я бачив в залі, як пацани беруть гантелі такі от 40 кг. Я беру гантель 40 кг, я прожимаю. І питаю, не рано? Кажу, ну рано, ти отак от її опускаєш. Нахіра, щоб ручки твої поламались? Ну, типа, не. Зараз це поробити. Темп, відчуття м'язової групи. Щось передпліччя болить.
Так, три є. В общем, про що я? Цікавтесь. Можливо, з моєї сторони це виглядає, типа, зрозуміло, ну, ви неправильно робите. Але якщо, да, я розумію, що якщо людина перший раз прийшла в зал або, в принципі, не відчуває своє тіло, треба, щоб їй підказали. Можливо, не завжди є фінанси на це, щоб взяти тренера. Але просто почуйте мене, будь ласка, зараз. Ви маєте відчувати, що ви робите. Краще запитайте. Ну, не знаю, як інші тренери, але я завжди адекватно ставлюся, коли людина питає у мене щось, бо бачить, що в мене десь більше досвіду. Питає, цікавиться там, як так зробити, а що це там на краще, на біцепс, да? Я завжди відповім і завжди хочу допомогти, але я розумію, що якщо буду допомагати кожному, так от просто підходити, ну, можна на шию сісти. Anyway, просто зрозумійте мене. Найважливіше це ваші відчуття і контроль. Навіть якщо у вас мало м'язової маси, скоріш за все, ви одразу не відчуєте м'язи всі на великі, наприклад, там грудні, спину. Але темп. Повільна негативна фаза, швидше активна. Темп одразу допоможе вам краще концентруватися. Не просто рвати, а зафіксувати. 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 Да? Вот эти вот негатив, фіксація і негатив повільний вам допоможе. Так, далі що у нас? Молоточки. Молоточки. По 12. Таку сему роблю по 6. Класно заходить. І зміна. Так, і остання вправа. Як я казав, три вправи на біцепс, три на трицепс. По 15 повторів. Фух, класна також вправа.
Фу, тут звертаємо увагу, що лікті мають бути не прижаті, а трошки припідняті. І от дуже важливо повністю розгинати. Оце от повне скорочення. Класно б'є от на внутрішню. Моцно. Також дуже важливо не просто бачити вправи і повторювати, розуміти, що для чого. Якщо вам не вистачає, там, скажімо, внутрішньої головки, там робимо більше за голову у французькій жимі. Ну, от ця вправа також. Якщо довго, інші вправи. Так само по ногам, так само по грудним, по дельтам. Не просто робимо, типу, класно, жим на дельти, класна вправа. А задню хто буде робити? М? Задню то всіх відстає. Не просто сліпо повторювати треба, аналізувати своє тіло, що і де треба додавати, і це робити. А якщо не виходить, пишіть мені, я допоможу. Так, тренування закінчено. В общем, якось так. Сьогодні не планував знімати тренування, але бачите, вийшло як вийшло. Продовжую знімати такі live-відео. Знову ж таки, як я казав, сьогодні ж я виставляю нове відео з тренування ніг. І сьогодні ж починаю монтувати це відео. Тому контент буде нестись. Підтримуйте мене своїми коментарями, своїми лайками. Не забувайте про підписку. Ставте собі дзвіночки, щоб не пропускати відео, бо вони будуть часто. Я не хочу, щоб ви щось пропустили з моєї підготовки. Тому дякую всім за перегляд. Залишайтесь зі мною. І пам'ятайте, ви можете набагато більше, ніж ви думаєте. Головне в це вірити.